Коли я навчався в Українській папській колегії Святого Йосифата в Римі, він, закінчивши роботу секретаря в конгрегації для східних церков, переїхав мешкати в те помешкання, де і жив владика Іван Бучко. І я декілька мав розмов з ним. Оскільки я редагував журнал «Альма-Матер», тому я з ним частіше спілкувався від інших, бо владика Мирослав вже був старшим, і він так дуже помалу йшов на контакт. І от коли мене отець Юстин запросив сказати декілька слів про владику Івана Бучка, скажу вам, я відчув той гріх, що я замало спілкувався з владикою Мирославом про владику Бучка і взагалі про цю історію, яка була у другій половині ХХ століття і яку, на превеликий жаль, ми дуже мало знаємо. А те, що знаємо, знаємо виключно шаблонно. Я про те ще сьогодні буду говорити. Зараз моя дуже коротке слово, воно радше не буде виключно історичного чи хронологічного характеру. Воно буде більше духовно-суспільного характеру. Я собі, готуючись до цієї доповіді, хотів поставити декілька запитань. А що ми сьогодні, як Українська греко-католицька церква, можемо навчитися в архіпастера скитальців Івана Бучка? Що ми, наші єпископи, наші священники, ми як церква. Я декілька думок списав, хочу з вами з ними поділитися. Отже, перша думка. Владики Івана Бучка можна вчитися працювати з апостольською столицею, з Ватиканом. В світлі останніх висловлювань святішого отця Франциска, з багатьма викликами, які ми маємо, ми часто густо не розуміємо до кінця наші відносини з апостольською столицею. І знаєте, коли я закінчив в 98-му році Львівську духовну семінарію, приїхав до Рима, нас тоді ще отець Роман Мірчук казав, та ви найкращі, ви такі, ви такі, я таким і приїхав до Рима. І коли я побачив масштаби католицької церкви, 1 300 мільйонів вірних, списаних в Ануаріо Понтифічіо, велика кількість інституцій. Коли ми говоримо, що ми церква мучениця, так, але в 2000 році вони опублікували 6 томів, де тільки є імена, прізвища осіб, які загинули за католицьку церкву в ХХ столітті. І ми, де маючи 5-7 мільйонів, я зрозумів, що масштаби католицької церкви є глобально великими. І ми повинні вміти нав'язувати цей діалог. І, на превеликий жаль, ми його останніми роками дуже мало нав'язуємо. Бо ресурс, який має апостольська столиця, є, ми можемо його назвати глобальним, хоча католицька церква ніколи так про себе не говорить. Їхні інституції, наука, праця в різних ділянках – це подивогідне.
І що сталося? Вам наведу на прикладі тим, чим я професійно займаюся інформацією. З приїздом сюди блаженнішого Івана, Мирослава Івана до Львова, переїхав і був закритий в Римі офіс, який займався інформацією. Його закрили. Нема. Це вони тоді називалися прес-служба. І приходить візит, папський візит. 2000 рік вже відомо, що папа Іван Павло II приїжджає до України. І питання, а хто має займатися інформаційними справами приїзду Святішого Отця Івана Павла II до України? Немає інституції. І тоді блаженніший Любомир, який вже є глава греко-католицької церкви, творить бюро, яке називається Бюро зв'язків з громадськістю греко-католицької церкви в Римі, і назначає літургіста отця Марка Морозовича його директором, а мене ще студента, який не захистив жодної роботи, його заступником. І наше завдання – створити максимально інформаційну причину приїзду Івана Павла II до України. З тим, що Російська православна церква вже тоді робила замовні статті в ключових медіях світу. За рік праці ми зробили акредитацію понад 700 різноманітних інформаційних агентств. Але що сталося? Сталося те, що візит закінчився. Отець Марко закінчив докторат, поїхав до Америки, він був деканом факультету найбільшого університету Америки, Catholic University of Washington, і я почав робити свою докторську роботу. І наш офіс ми закрили. Прийшла війна. Так, ми чуємо, що інколи говорять в Ватикані і, зокрема, Святійший Отець. А я ставлю питання, а хто з журналістів акредитовані при апостольській столиці? Хто творить і спілкується з журналістами? Оці, які навчалися в Римі, в папських університетах, які стосуються комунікації, знають. Тобто, хто творить, дає інформацію про нас? Це, до речі, недавно історик Снайдер сказав: українці, не давайте нікому писати вашу історію, пишіть її самі. А ми не маємо нікого. Час до часу приїжджає блаженніший, дає інтерв'ю про нашу церкву. Тепер ми можемо продовжити. Ватикан має дуже багато дикастерій, в тому числі дикастерію східних католицьких церков, екуменізму і діалогу. Чи там є багато наших науковців? Мало, дуже мало. Продовжимо питання, хто навчався в Римі? Я навчався в Салезіанському університеті, тут є багато, що навчалися в Східному інституті тощо. Чи ми маємо там багато українців-науковців з нашої греко-католицької церкви? Дуже мало.
Щоб завершити це, відносини з апостольською столицею потрібно будувати, щоб наші інтелектуали там працювали, наші священники працювали в різних інституціях, щоб цей зв'язок був суттєво ближчим. І покійний архіпастир скитальців Іван Бучко це вмів робити. Він організовує малу семінарію в Орлеані, яку передають для отців салезіян, які тоді поїхали вчитися, власне, до Рима і до Турину, до інших міст. Він на це знаходить фінанси. Потім, до речі, цю семінарію переносять до Рима. Ректор семінарію отець Ігор Бойко, власне, закінчив малу семінарію у Римі. Він в Ватикані випрошує гроші для НТШ. НТШ – наукове товариство Шевченко, до речі, яке минулого року святкувало 150 років. А чому він це зробив? Дуже просто. Українці, не маючи держави, не мали своєї науки. І НТШ – це був збір ентузіастів, науковців, інтелектуалів, які мали творити історію нашої держави. І професор Струк з Канади переїжджає працювати в Європу, але нема місця. І що ви думаєте? Владика Іван Бучко просить гроші в апостольської столиці, і Ватикан дає гроші для закупівлі в маленькому містечку Сарселі, це як Сокільники коло Львова, коло Парижа, викуповує два великі будинки, де НТШ починає працювати і закінчує працю енциклопедії українознавства. Колосальної праці, яка не була, на жаль, великим накладом зроблена в Україні, про неї мало хто знають, вона зараз радше раритетне видання, але надзвичайно цінне видання, тому що подає не перекручену, а автентичну історію України. Друге, це системна душпастерська праця та її структури. Це чого ми можемо в нього навчитися. Будучи студентом, я час до часу, як я вже вам сказав, в якості головного редактора журналу «Альма-Матер» приходив до владики Мирослава Марусина. Він же тоді був єпископ, архієпископ емерит. І він одного разу каже: Михайло, я тобі хочу щось показати. Була одна кімната, до якої двері були постійно зачиненими, і я, чесно кажучи, оскільки це доволі великі апартаменти, я ніколи не знав, що там є, але, очевидно, ніколи і не питався. І він одного дня заводить мене в цю кімнату, відкриває, а це архів владики Івана Бучка і, очевидно, його архів. І він мені каже: дивися, Михайло, і виймає так першу папку, яка була, витягує її. Каже, от тоді ми були з душпастерським візитом в Мюнхені. І він починає листати. Всі проповіді, які сказав владика Іван, надруковані на друкарській машині.
Всі зустрічі, які він відбував, описані. З ким він зустрічався, описано. Він кожного, очевидно, візиту зустрічався з єпископом місця, з владою, зі всіма, з ким було можливо. Це все зроблено, а після цього написано, які висліди цього всього були. Тобто, я би сказав, це сьогодні аналітика. І до 50-х років оцей, він був сам малий ростом, кволий здоров'ям, владика Іван Бучко їздив сам по цілій Європі. І що йому вдалося зробити? Йому вдалося організувати структури греко-католицької церкви у цілій Європі. Німеччина, Скандинавія, Франція, країни Бенілюкс, Швейцарія, Англія. І він не дотягнув Іспанію, бо там він також їздив. Я вам ще про цей період коротко розкажу. Ви знаєте, якщо ви слідкуєте уважно за церковним життям, недавно був відкритий апостольський екзархат у Італії. Це сьогодні церква вільна, багато єпископів. І це дуже складно відбулося, допоки нам дали апостольський екзархат у Італії. А він один, подорожуючи, зумів створити цілу структуру в Західній Європі. Як мені колись розказував владика Михаїл Гринчишин, він каже, я коли приходжу до конгрегації для східних церков, а сидить кардинал Ахілле Сільвестріні, префект конгрегації для східних церков, і каже, завжди мені каже: «Ecco, monsignore, lei è vescovo del tutto impero romano». Владико, ви є єпископ цілої Римської імперії. Ну, тому що він за територією мав дуже багато, мав декілька країн. Так? Це так, вроді жартома. Але вже з 51-го року з ним починає їздити його секретар, отець доктор Мирослав Марусин. І дай Боже, щоб ми ще дожили до цього періоду, коли ці архіви створення наших церковних структур були опубліковані. Це колосальна робота на одну людину, яка зуміла це зробити. Це подорожі були душпастерські, бо проповідництво, зустрічі, вони властиво, можна сказати так, врятували тих людей, які були в цьому періоді у Західній Європі. Третє – це суспільна праця. На превеликий жаль, вона зараз вже починає трошки нівелюватися, зокрема в греко-католицькій церкві, і часто густо ми не розуміємо, для чого вона потрібна, і можна цей діалог продовжувати. А я би хотів наголосити, що це є архиважливо, і цього року ми, до речі, маємо таких два вшанування. 40-ва річниця упокоєння блаженнішого Йосифа Сліпого і 50-та річниця упокоєння владики Івана Бучка. Так от, це двоє, які були голосом української церкви, України, коли ми не мали офіційну церкви в Україні, яка була в підпіллі, і ми не мали держави, тому що вона була загарбана Радянським Союзом. І вони були двоє, я би сказав, посли, які зустрічалися з державною владою, з єпископами, з різними організаціями, відроджували і підтримували наші парафії, наші молодіжні інституції. Тобто вони фактично були голосом, а краще раменами, на кому ми сьогодні стоїмо. І незалежна Україна без їхньої праці, мабуть, не була б точно такою, якою вона сьогодні є. І, на жаль, про цю ділянку ми сьогодні про них забули. Я вже вам згадував НТШ. Це його зусиллями НТШ в Європі почало жити. Він, очевидно, тоді отримав титул почесного члена наукового товариства, але не тільки. Що він робить далі? Він інтенсивно підтримує Український вільний університет у Мюнхені, який був переїхав з Праги. Так, а там довга історія, тому що ми в Україні тоді не мали мати держави, і тільки коли відбувся конкордат між Польщею і Ватиканом, митрополит Андрей Шептицький створює греко-католицьку богословську академію, але все ж таки інтелектуали ще принесли осідок в Прагу. Він підтримує українських студентів, які мають вчитися, писати наукові роботи, бути інтелектуалами в наукових центрах, в університетах тощо. Я вам процитую дуже цікавий момент, а саме його поїздка до Іспанії. Він в Іспанії мав душпастерський візит, тому що там були наші вірні, але йому зробили зустріч з Франко, який тоді жив на віллі Аль-Прадо коло 10 кілометрів, здається, від Мадрида. І ви знаєте, про що він говорив? Він просив стипендії для наших студентів, які опинилися в Іспанії. І ці стипендії Франко надав для наших студентів. Іван Бучко розумів вагу науки. Я, до речі, також скажу, я багато спілкуюся з священниками, з семінаристами, бо викладаю. Так часто густо чую, та для чого нам інтелектуали, та ми церква практична, ми от пасторальна церква, це найважливіше. Оці помиляєтесь, помиляєтеся глобально.
Є дослідження, не буду зараз називати цю єпископську конференцію, яка взяла курс виключно на пасторальну церкву. Сьогодні вона є в глибокій кризі. Якщо ми хочемо розвивати серйозно українську греко-католицьку церкву, ми потребуємо духовних інтелектуалів, науковців, які мають писати фундаментальні книги, енциклопедії, екзегезу, інші речі. Це необхідно робити. Без того ми не будемо розвиватися як церква. На превеликий жаль, так сьогодні є Український католицький університет. Але ще й в тій ділянці є дуже багато викликів. І уявіть собі тоді один єпископ на Західну Європу. Без ресурсу. Але він шукає стипендії для студентів, для того, щоб ми не втратили нашу науку. Це, до речі, саме потім повторив патріарх Йосиф Сліпий. Він приїхав до Рима, почав працювати, і що він почав робити? Він почав спілкуватися зі всіма інтелектуалами вільного світу, давати їм стипендії, заохочувати їх друкувати книжки. Оці 2 роки тому зі Святої Софії приїхало дві останні фури з книгами, які були надруковані ще за патріарха Йосифа. Мені особисто розказував блаженніший Любомир Гузар. Каже, коли ми ці всі книжки носили і складали в підвалах Святої Софії, ми між нами говорили: на що блаженніший патріарх то робить? Хто то буде читати? Яка вільна Україна? А хто пам'ятає семінарію в 90-х роках? А я це пам'ятаю. Книжки, словники, Святе Письмо, історія України з Рима приїхали сюди до нас. І, що є важливо, вдалося зберегти і так розбиту українську і духовну, і суспільну науку. І останнє. Я викладаю в Українському католицькому університеті на світоглядному ядрі. І кожного року ми, звичайно, знайомимося зі студентами. І от одна студентка каже, я от з Кіровоградської області, з такого-то містечка. Нормально, центр України, дуже приємно, що студенти навчаються тут. В якому ми жили з вами ідеологічному вакуумі, коли кати українського народу, їхніми назвами ми називали міста, вулиці, села, а українські герої, духовні герої були повністю призабуті. Про них не знають. Сьогодні на шостому курсі Львівської духовної семінарії і Українського католицького університету я запитався, скільки студентів знає про владику Івана Бучка. Двоє студентів декілька фраз сказали. Відійшов у засвіти владика Василій Лостен.
без допомоги якого була би майже невідроджена Львівська духовна семінарія. Список можна продовжувати. Я пригадую по нинішній день ще ці білі п'ятірки, які він закупив в Румунії, і наші священники і сестри Святої Анни їздили. Це була допомога. Але про владику Лостена вже навіть сьогоднішні семінаристи майже нічого не знають. До чого я це кажу? Духовну героїку потрібно розвивати. Про них треба писати книги, робити документальні фільми і не вимивати це з нашої історії. На превеликий жаль, ми дуже багато наших духовних велетнів дуже швидко забули. Вони відійшли вбік. Останні замість ремарки. Сьогодні, коли я йшов сюди, але я ці голоси знаю, кажуть, ну так, але ми знаємо, ви знаєте, Іван Бучко, це були великі дискусії з патріархом Йосифом і так далі, і так далі. Я дуже добре знаю ці дискусії. Знаю це з перших уст. Але що вам хочу сказати? Оскільки я займаюся мас-медіями, сьогодні є таке поняття, як звуження особистості. Що таке звуження особистості? Це коли хтось займається, наприклад, IT, та айтішник. Хтось займається мистецтвом, та він мистецтвознавець. Тобто людину хочуть вкласти в рамки одного слова. Бодай серед духовних осіб вкласти людину в рамки одного слова є неможливо. Саме тому, якщо ми претендуємо на велику церкву, яка має увінчатися патріархатом, книжка, яка була опублікована Хомишином, вона має право на життя, але вона має мати науковий апарат. Я би просив не забувати, в 46-му році при НКВД було створено відділ, який мав поплюжити ім'я Шептицького. Цей відділ діяв 20 років. І на моє припущення, мабуть, євреї, які виїхали з Радянського Союзу, нам тормозять справу з його праведником. Це моє припущення. Без сумніву, що в українській організації за кордоном були впроваджені працівники НКВД КГБ, які часто густо підливали масло там, де не потрібно, і навпаки. Коли була конференція в Римі, і коли ми робили презентацію в Римі книги, то отець Іван Музичка сказав про владику Івана Бучка так. Це був твердий чоловік, але такий був час. Саме тому не можна аплікувати сьогодні постатей, ось він такий, він латинник, він патріархальник.
Це дуже звужено. Ми, властиво, потребуємо глибших, фундаментальніших досліджень тих постатей, розуміючи, що вклад, їхній вклад в греко-католицьку церкву є надзвичайно великий. А закінчити би я хотів словами Моріса, який сказав про Мікеланджело, який радше оздоблював собор Святого Петра. Про Мікеланджело він сказав так: він зробив більше, як міг. І на мою скромну думку, архієпископ Іван Бучко зробив більше, як міг. І тому наша йому є велика подяка людині, яка упорядкувала, зберегла і дала розвиток греко-католицькій церкві у Західній Європі. Слава Ісусу Христу!
Слава.